За, зараз, зараз, секундочку. Е, є у вас такий е, працівник, я не пам'ятаю його посади, Ма- е, Маня Апаня. Він мене нецензурною лайкою обзивав. Е, це, це буквально хвилин, хвилин дві-три назад. Масово порушували правила дорожнього руху, їхали по зустрічці, перетинали дво- е, двойну суцільну лінію. Далі виїжджали на поле без, е, без мигалок. Е, Абсолютно повні с- е, стабільні порушення. Відколи я їх побачив, я є власник А З С. Е, Якщо, наприклад, по військовому стану, я відразу відповідаю, щоб у вас не виникало е, запитань. Я є власник А З С, по військовому стан- стану він на мене не діє. Це раз. Е, Бо А З С це є е, стратегічно важливий об'єкт. Тому е, м, плюс е, цей же Маня Апаня, е, посади не пам'ятаю, зупинив мене безпідставно, не дав мені жодного слова сказати, погрожував мені, погрожував зброєю, погро- погрожував тайзером е, і е, погрози у вигляді відліку часу.
Я розумію, так.
Тоді я не знаю, що від нього можна було чекати. Е, Ну, відповідно, ви маєте прийняти міри е, до такого працівника. У мене є повна відеофіксація їхніх, е, їхніх порушень. Я веду відеофіксацію стос- е, ну, для, для своєї безпеки. Е, Дивіться, офтопом, е, до Є С я доступу, е, доступу не маю. Не маю доступу, е, не маю паролю.
А автопом, а як, е, значить, ви мені покажете, що вони насправді щось порушили?
Е, Е, Я роблю усну заяву для початку. Ну, офтоп за- е, закрив. Далі. Я роблю усну заяву стосовно дан- даного працівника, другого його помічника я не знаю, не бачив, він мені не представлявся. Ну, мені слова не дали просто навіть сказати. Будь-яке слово на свій захист не дали сказати. Е, З, дан, з даним відеодоказом ви ознайомитесь на е, офтоп, на- офтопом на, е, пор- на форумі. Ознайомитись з даним відеодоказом. Офтоп закрив.
Я зрозумів, добре, ми приймемо міри. Е, Переглянемо ваше відео на форумі і закрив автоп.
Хвилиночку, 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 хвилиночку. Секунду, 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 секунду. Повторіть, будь ласка, що ви казали.
Е, Кажу, добре, якщо я побачу е, на вашому відеодоказі якісь порушення, значить будемо приймати міри.
Добре, жодних проблем. Е, Тоді буде, е, буде подано е, дві скарги, бо там ото е, зупинка, яка була, і як вони порушували, і потім е, конкретно порушення їхнє.
Автопом добре, я зайду на форум, закрив автоп.
Е, с- Сьогодні до кінця вечора, офтопом сьогодні до кін- до кінця вечора е, ознайомитись з даними доказами. Офтоп закрив. Е, Пред'явіть, будь ласка, документи. На ви- Якщо вам потрібно буде, я також пред'явлю. Е, Пред'явіть документи, щоб я знав, хто у мене усну зай- заяву прийняв.
Дістав посвідчення з правої кишені, е, показав на рівні очей громадянину напроти.
Так.
Закрив посвідчення, поклав праву кишеню.
Так, все є, ознайомився. Гарно вам дякую. Вам можу пред'явити документи, щоб ви знали, хто, е, хто заяву робив.
Ну, покажіть, я кажу, що документ.
Без проблем.
Паспорт.
Вам потрібен паспорт, так? Правильно розумію?
Так, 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 так.
Будь ласка, показую вам паспорт.
Відкрив паспорт, закрив паспорт, передав е, громадянину напроти. Добре, дякую за звернення.
Випустіть мене, будь ласка.
Звертайтеся частіше, якщо бачите якісь порушення, будемо приймати міри.
М, Добре, дякую. е, Дякую за, е, за допомогу. Надіюсь, з даними працівниками вирішити питання. Випустіть мене, будь ласка, щоб не- Ой, зараз секунду. Щоб я тут сам не ходив, щоб потім до мене не виникало питання.
Гарного вечора.
Дякую вам, гарного вечора.
Все.